Доброго дня, мої любі! Сьогодні я для вас підготувала цікаві ігри та вправи на розвиток нашої уваги. А як ви думаєте, що найчастіше привертає нашу увагу? Наше ім'я.
Анастасія Русланівна.
Ой, ви це також чули? Хтось мене покликав. Ще нашу увагу часто привертають різні звуки. Який звук ми з вами почули? Так, звук дзвоника. А також нашу увагу привертають яскраві кольори. Ось, наприклад, ця червона кегля. А зараз ми з вами зіграємо в гру «Чого не стало». Я приготувала для вас 5 іграшок. Зайченя, динозаврик, яблуко, літачок та Маріо. Зараз ви маєте з закритими очима порахувати до 3. Коли відкриєте оченят, маєте сказати, якої іграшки не стало. І так, закриваємо оченята та рахуємо. 1, 2, 3. Ну що, малята, якої іграшки не стало? Так, молодці, динозаврика. А тепер знову закриваємо оченята та рахуємо до 3. 1, 2, 3. Ну що, хто у нас зник? Так, малята, Маріо. Наступна гра, яку я для вас підготувала, називається «Роби як я». Я показую вам рухи, а ви будете повторювати за мною. Тому вмощуйтесь позручніше, починаємо. Піднімаємо ручки вгору, тепер вперед, в сторони, вперед, на плечі, вгору, вперед, в сторони, вниз, в сторони, вперед, вгору. А тепер я буду називати вам рухи, а ви самі їх виконувати. Готові? Почнімо. Ручки вгору, в сторони, вперед, на плечі, в сторони, вниз, вгору, вниз, вперед, в сторони. На початку нашого заняття я вам говорила, що нашу увагу привертають яскраві кольори. Перед вами є 4 кеглі – блакитного, червоного, фіолетового та зеленого кольору. Зараз кеглі будуть змінювати свої місця, а ви повинні сказати, що тут змінилося. Ще раз уважно подивіться та запам'ятайте кольори: блакитний, червоний, фіолетовий та зелений. Приготуйтеся, закриваємо оченята та рахуємо до 3. 1, 2, 3. Ну що, малята, що змінилося?
Так, зелений та блакитний змінили свої місця. Тепер знову закриваємо оченята та рахуємо до трьох. Один, два, три. Ну що, малята, що тут не так? Так, зелений та червоний помінялися місцями. Готові? Почнімо. Один, два, три. Ну що, малята, які кеглі змінили місця? Так, зелений та фіолетовий. Ну що, малята, ви сьогодні були дуже уважними, ви великі молодці. Я дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!